Автомобілісти та автомобілістки, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді нереально крутезна річ, яка потрібна просто кожному. Е, уже настала весна, скоро вже буде пекельне сонце, і автомобіль, коли ви залишаєте на довгий час, то в ньому така спека, що просто нереально знаходитися, а ще гірше того, що може від цього лопнути торпеда чи ще щось. Так ось, сьогодні в мене є ось така парасолька, але це не звичайна парасолька. Дивіться, наскільки вона маленька, тобто вона йде в чохлі. Ми її витягуємо ось таким чином. Все. Над... Іде вона, до речі, ось такій коробочці. І універсальна для будь-якого автомобіля. Ось так вона робиться. На лобове скло вашого авто. Дуже зручно те, що не треба оці, знаєте, такі є з фольги спеціальні вставки, які на присосках ставляться, вони постійно відпадають, чи їх не хватає. То ось ця штукенція просто одним натиском розкладається, універсальна під будь-яке авто. Ви її поставили ось так, все, вона буде стояти, нікуди не а, падати в вашому автомобілі. Це реально нереально крута штука. Тут а також є спеціальний матеріал, який відштовхує сонячні промені, після чого у вас буде в автомобілі не така спека, як без неї. Давайте перемістимо.
Це як вона встановлюється, тобто ви її просто поставили ось так, вона нікуди не падає, нічого. Закриває повністю всю торпеду і сюди не будуть попадати сонячні промені, тобто це дозволить автомобілю бути значніше холоднішим всередині, аніж без нього. Тому що коли попадає сюди сонце, є навіть такі випадки, коли лопаються торпеди від е, таких постійних сонячних променів. Після чого, як вам це вже не потрібно, дивіться, ви прямо одною рукою, ви її можете просто-напросто ось так скласти. Складаємо. Чікс. І все. І у вас ця парасолька виглядає ось таким чином. Ну, нереально круто, зручно. Також тут є липучка, тобто ви його змотали, поклали в двері і все. І реально дуже-дуже зручно, не займає багато місця.
А ще скоро, коли буде дуже величезна спека, я зроблю спеціальний тест. Тобто ми поставимо градусник в автомобілі на торпеду і подивимося, як а, температура без парасольки. Після чого ми зробимо цей, тобто розправимо парасольку в автомобілі, і я вам покажу, яка буде температура після там двох годин на тій же ж спеці, тільки з ось цією парасолькою. Буде результат нереально шокуючий. За посиланням в коментарях переходьте на наш сайт і замовляйте. Просто найдешевша ціна в Україні.